Тож готується, як бачимо, Людмила Тельбух дати стартовий свисток. Ось він лунає. Ну і що ж, пропоную одразу все ж таки повертається до гостьової команди. Ще один навіс. Ну і тут дається удар головою Дмитроченко дотягує до м'яча, переводить його все ж таки на кутовий. Чудовий сейв від Дмитроченка. Дуже небезпечно щойно було в штрафному майданчику Кременя. 100% гольовий момент. Навіс. Тут скидка, і навіть намагався пробити головою тут Шаврін. Ніби й непогано. Вадим Дмитриченко. Сніжко тут скидає, є навіс, удар головою Шавріна, який же сейв зараз від Дмитроченка. Тут насправді пощастило, що м'яч летів якраз у ту зону, де і розташовувався голкіпер Кременя, але після відскоку від газону далі, навіть після виліту в другу лігу. Небезпечний навіс, але тут зараз свічка. Удар головою під поперечку. Навіс, так, і пробиває головою влучно Шаврін в цьому епізоді. Ну, але залишається на газоні футболіст Кременя. Будемо сподіватися, що тут нічого серйозного. Ну, тим не менш, на 25-й хвилині гол зарахований. Є одним із лідерів Кременя. Хороший дуже футболіст. Ну і насправді, хто знає, як там далі, хто залишиться в команді. Зараз небезпечно, знову атака. Ну і Дмитриченко тут відбиває, але добивання, і це гол. Це гол забиває Савін, подвоює перевагу Поділля. Не встигли прийти до тями підопічні Климовського, як Поділля відзначається другим голом. Тут Савін насправді чудово зіграв на добиванні. Звісно ж, передусім в Діназа є свій матч, в Діназа ще буде матч очний із Поділлям. Ну і насправді там немає абсолютно жодної різниці, яке б те місце 8 чи 9, обидва напряму опускаються в другу лігу. Тут простріл, Юрчук забирає м'яч до рук. Ну, насправді, може буде там невеличка різниця, тому що, можливо, і обох футболістів нагородили гірчичниками.
Є закидання зараз тут небезпечно. І Шалвін знову опиняється на ударній позиції, але пробиває над поперечкою. Чудовий момент, але все ж таки не реалізовує його капітан Поділля. Насправді їх все влаштовує. Принаймні цифри на табло. Ось зараз помиляються хмельничани. І небезпечна атака, удар, але не зміг прикластися по м'ячу як слід Прокопчук в цій ситуації. Тож Діназ поступається Прикарпаттю. Небезпечно. Зараз атака, удар. Боровський пробивав. Як же ж до нього міг м'яч дійти? Тут провал певний в обороні. У Поділлі не все добре підопічне. Є навіс. І удар тут не вдається. Пастернак на перехопленні був, намагався він пробити, але влучив суперника. Навіщо Пастернак? Удар головою. М'яч все ж таки після цього удару м'яч влучив у сітку з зовнішнього боку. Видно, що насправді, я думаю, зараз тут ніхто не страхує намагання, схоже навіть тут чи навіс, чи то удар, зараз добивання, але в обох випадках зараз Дмитрученко надійно зіграв. Ну тепер атака Поділля небезпечно. Удар по воротах, але м'яч пролітає поруч зі стійкою. Тут насправді дуже добре включився в гру Заєць одразу ж. Ну і бачимо ми щасливого, задоволеного. Таки лунає свисток про завершення поєдинку 9-го туру групи вибування Першої ліги України. Кремінь поступається Поділлю у своєму останньому матчі в першій лізі.